Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я приготувала для своєї сім'ї дуже смачний пиріг з яблуками. Приготувала на швидкоруч. По правді сказати, я не думала сьогодні щось готувати, точніше випікати, і тим більше знімати на відео. Але вийшов дуже смачний і красивий, і тому я вирішила з вами поділитися. Впевнена, що вам цей пиріг сподобається, так як і сподобався моїй сім'ї. Відео трошки некомпактне, але я тут все поясню, як я робила. Можливо, я деякі моменти не зняла, я все поясню і все буде зрозуміло. До яєць додала цукор, ванільний цукор, щіпочку солі для контрасту смаку і збиваю вінчиком. Яєчно-цукрова маса стала пишною, збільшилася в об'ємі, посвітлішала і цукор розтанув. До цієї маси я додаю сир. Сир в мене домашній. Я сама цей сир приготувала і перемішую до однорідності ложкою. Рецепт такого сиру в мене є на каналі. За бажанням можете переглянути відео. До кислячку я додала соди. І швиденько ось так перемішую, вже вона активувалася. Бачите, тут вже появилася активна пінка. Сода активувалася. Просто забула камеру включити, коли засипала соду. І тепер цей кислячок додаю в мисочку і перемішую до однорідності. Дивіться, друзі, яка тут утворилась красива піниста маса. До цієї маси я додаю попередньо просіяне пшеничне борошно. І розмішую до однорідності. Борошно я додаю частинами, щоб не переборщити. Тісто має бути як густа сметана. Відправляю його в формочку. Формочку попередньо застелила рукавом для запікання.
Ось так поверхню тіста розрівнюю. Яблука очистила від шкірочки, видалила хрусточки і пошкодження і нарізала ось такими пластинками довільної форми. Яблука в мене сьогодні денешти. І відправляю їх сюди от до тіста на поверхню. І розрівнюю. Ось так, нічого не викладаю так особливо, просто розрівнюю і ніби так от ущільнюю їх. Формочка в мене розміром 20 на 30 см. Відправляю її в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Так як в мене формочка стікляна, я буду її ставити на холодну решітку. Пиріг готовий. Випікався він в мене 1 годину при температурі 180 градусів на режимі верх-низ без конвекції. Залишаю його на столі до охолодження. Хочу розрізати і показати, який цей пиріг всередині. Насправді він дуже соковитий, м'ягенький і ароматний. Аромат яблук і ванільки стоїть на весь будинок. Ось так. Яблучок багатенько. Пиріг височенький, пухкенький. Друзі, ви самі це все бачите. Залишилось тільки посмакувати, спекти і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. Приємного вам чаювання! Після того, як ми скуштували цей пиріг, хочу сказати, що він дійсно достойний уваги. Він вийшов м'ягенький, пухкенький, соковитий і ароматний. Цей пиріг я приготувала на швидкоруч з тих продуктів, які в мене були під рукою. Друзі, можливо, у вас і немає під рукою цих продуктів, але раджу вам все рівно приготувати цей пиріг, тому що він реально надзвичайно смачний.
А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!